Підошву водонепроникною. Це захищає ваші ноги від намокання в невеликий дощ або при ходьбі по такій вологій поверхні. Так, буває, десь ішли, газончики поливали і асфальт трішечки мокрий. Тому в літню пору буде дуже зручно вам і комфортно. Завдяки легкості та ось цій повітропроникності ось такі сліпони а, є. О, у нас уже тисяч, тисяча сто гривень. Перше падіння вартості. Перше падіння вартості вже є. Ви молодці, ви телефонуєте тисяча сто гривень за ось такі літні, легесенькі сліпончики. Вони дозволяють тілу дихати, так, ніжка не буде так пітніти. Тим більше, що, ось ще я вам не продемонструвала, що саме ось цей текстиль, він еластичний. Ага, можливо, давайте зараз. У нас знову заходять дзвоники, так? Чудово! Це означає, мої любі, що не зупиняйтеся. Ось завдяки так, ось цій повітропроникності. Потім зверніть увагу, текстиль еластичний. От зараз я його потягую. Якщо у вас, наприклад, от у мене взагалі підйому немає, по суті. Ну, як він є, але його майже не відсутньо, не відчутно. А тут, ось якщо у вас високий підйом, ось дивіться, тобто, коли ви будете рухатися, воно не буде вам врізатися і тиснути. Це говорить про те, що ось якщо у вас навіть високий підйом в ніжці, тобто ось цей текстиль, він потягується. Зверніть увагу, що еластичний, що дуже зручно. Ось, ось це поєднання, так, м'якого верху та саме гнучкої підошви забезпечує високий рівень комфорту протягом дня. Це дуже важливо. Вони легко надягаються, до речі, та знімати так само їх легко, що робить їх дуже зручними, так, у використанні ось на кожен день. Дивіться, тут є такий хлястик у нас на п'яточці, за який, коли ви одягаєте, так, ось собі за цей хлястик ви потягнули, дуже зручно, щоб не загинався задник. Ось навіть зараз тут все всередині хочу вам продемонструвати. Дивіться, ось цей текстиль, все прошито, прострочено, ідеально все всередині. Ось іде. Боже, це піна меморі. Дивіться, яка, не знаю, чи видно, ось, коли я натискаю, ну зараз, можливо, я можу витягнути, чи вона тут е, зафіксована, мабуть, так, ця устілочка. Я хотіла вам взагалі витягнути. Ось тут буде видно зараз, так, коли я натискаю, а потім вона набуває форму, тобто вона буде до сімсот дев'яносто дев'ять гривень! Ого, ну це вже зовсім доступно. Слухайте, клас, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, сьогодні, якщо ви вже щось, до речі, якщо ви щось вже собі придивилися сьогодні, беріть зараз іще ці сліпони, не пожалкуйте, тим більше поки ще є всі розміри. Розмірна сітка чудова, від тридцять сьомого до сорок другого, до речі, не пам'ятаю, чи вам сказала, настільки захопилася. А колір який, це ж на літо. До речі, саме ось такого кольору бежевого, так, ось тут такий бежевий відтінок, от він якраз під колір ноги. І якщо у вас, наприклад, ноги ніжки недовгі, то саме це той колір, який буде подовжувати ніжку. Наприклад, коли ви одягаєте навіть е, якусь там так спідничку і чорні босоніжки або чорні сліпони, от чорний колір він буде як перерізати, так, і укорочувати вам ніжку. А ось саме цей колір він буде як видовжувати і подовжувати вашу ніжку. Це дуже важливо. Зверніть увагу на цю перфорацію, тобто присутня перфорація і з боків, і ось тут зараз я е, пробую вам продемонструвати, ось тут теж присутня перфорація, тобто ніжка буде дихати, так, поєднання ось цього м'якого верху, це просто щось неймовірне. Зверніть увагу, як він тягнеться, який еластичний. Зараз особливо ось тут ось цей носочок, так. Дивіться, завдяки легкості, так, та цієї саме повітропроникності, такі сліпони є чудовим варіантом для саме на кожен день, так, для повсякденного а, носіння влітку, до речі, в міжсезоння, так само, якщо це осінь, весна, так само, тут у нас іде саме підошва, вона не буде пропускати вологу. Зверніть увагу, що теж підошва йде анатомічна, трішечки в зоні п'яточки іде підвищення. А ну давайте, можливо, ще на стіл опущу зараз, пане Геннадій. Трішечки ось так, о, поставимо на стіл. Зверніть увагу, що тут п'яточка трішечки, ось вона йде підвищена, так, а потім ось анатомічна ця підошва, ось зверніть увагу, зараз ми так загальніше, дивіться, і зараз, можливо, я ще приміряю, до речі, можливо, я приміряю зараз ще на себе і продемонструю вам, ось я візьму, у мене тут є, зараз поки роздивляйтеся, а я собі візьму ще, давайте, можливо, ось так поставимо, щоб, чи, можливо, ось так буде краще, так, щоб роздивитися саме наші сліпончики з усіх боків. А я зараз спробую, до речі, приміряти і вам продемонструю на ніжки, скажу ще свої відчуття. Ну, по-перше, ви знаєте, що ми ваші руки, ми ваші очі. В першу чергу, що я дивлюся, а, ось мені все подобається, так, тобто якісна підошва, а, по-перше, по-друге, а, у нас вони м'якесенькі, ці сліпончики. Ось по відчуттях, коли я взяла в руки, дуже мене підкуповує, що устілка м'ягусінька, це теж дуже важливо, тим більше, коли літом. Ну, ми переважно літом з вами одягаємо такі сліпончики саме на голу ніжку, так? І тому дуже важливо, і плюс вони ж такі невибагливі у використанні, їх же ж можна і до пральної машинки закинути, попрати, так? Тому що це текстиль, все дуже зручно. Так, ну що, я готова, в принципі, презентувати ще на собі. Ось тут у нас, мої любі, дивіться, я вже одягнула, ну трішечки, бачите, я була на каблучку, зараз вам буду демонструвати ось так, трішечки піднімати сукню. Але те, що я казала, так, трішечки сексу, так, ось ножки одразу видовжує, так, якщо б це був чорний колір, він як обрізає, так. А тут, по-перше, я наголошую на тому, що у мене а, немає такого підйому, так, є панянки, у яких такий високий підйом гарний. На мені зазвичай ось може дуже вільно сидіти. І у мене така вузька ніжка, так, мої любі, а вони саме йдуть на таку широку ніжку, теж звертайте увагу.
На таку гарну повноту, так, на повну ніжку. Потім вони дуже, ось дивіться, які вони м'якусінькі, так, а ось в них дуже комфортна, м'яка еластична підошва, те, що я вам говорила. І потім ось цей саме в районі підйомчику, дуже класно, що цей текстиль, він еластичний, він потягується. Дивіться, на літо ви з них не будете вилазити, це стане ваше улюблене взуття. Подивіться, які вони... І взагалі універсальний колір буде абсолютно під все, абсолютно під все, мої любі. Універсальний колір, універсальна моделька, вона абсолютно легесенька і дозволяє тілу дихати, що теж дуже важливо, так? Ось цю повітропроникність, так, гігроскопічність. Тобто ви зможете з легкістю собі літом ходити в цих макасинчиках, в цих сліпончиках і навіть осінню і весною. Розумієте? Тобто ви їх будете з задоволенням одягати літом так, осінь, весна, трішки прохолодніше, ось одягнули тілесного кольору колготочки, або навіть ви одягнули якісь джинси, якісь брючки, але це класичний, так, такий колір, відтінок абсолютно, я, як би не було, під все. Так, ну що, повертаюся ближче, щоб ми ще могли роздивитися з вами наші сліпончики з усіх боків. Так, підошву. Давайте, можливо, ще раз а, заакцентую підошву, продемонструю. Дивіться, про... Дивіться, і ще у нас зараз запитуєте ви, обов'язково е, правильно заміряйте свою устілочку, це дуже важливо, так? Тим більше, що це взуття, що потім ви прийшли і м, коли поміряли, вам це взуття підійшло. Дивіться, тридцять сьомий розмір іде, увага, на двадцять чотири сантиметри. тридцять восьмий розмір іде на двадцять чотири з половиною сантиметри. І тридцять дев'ятий розмір, іде, до речі, а ви знаєте, що я своїм тридцять дев'ятим от зараз тридцять вісім вдягнула, і мені таки і комфортно, але це все індивідуально, мої любі. Це говорить нам про те, що вони повномірні. Тобто, якщо, бо в мене раніше був тридцять вісім розмір, я носила, а потім, ну, так якось з часом, так, я там набрала вагу, народила дитину, якось збільшилася, ну, я збільшилась, відповідно, і нога збільшилася. Ось, але, бачите, ще бувають такі модельки, що я не очікувала, боже, це я зараз звернула увагу, я взагалі в тридцять восьмий вскочила, і мені шикарно, слухайте, але тут індивідуально. Поїхали далі, тридцять дев'ятий розмір, увага, іде на двадцять п'ять сантиметрів. Це я до того, що вони повномірні, не накидуйте собі там, щоб іще у вас запас був, як у дитини, е, знаєте, плюс-мінус нуль п'ять сантиметрів. Ні-ні-ні, ні, тут не треба цього робити. сороковий розмір іде на двадцять п'ять з половиною. Увага, у нас є навіть сорок перший розмір на двадцять шість сантиметрів. І, що цікаво, навіть сорок другий, який йде на двадцять шість з половиною сантиметрів. Тому, дівчата, сьогодні, якщо ви володарі